Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін, тричі слава, українські захисники.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять цю історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої ясної долі.
Бажаємо служити тільки в радість. Нехай ворог забуде зло і капость. Нехай у світі буде лише добро. В серці хай живе тепло.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол захистив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Я дивлюсь на світлини бійців, ширі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку, не десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають, б'ються смерті мої маяки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття. Вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя, України найкращі сини.
Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком, вивчусь на артилериста або стану я танкістом, а ще краще моряком. А допоки вчусь у тата Україну захищати, і як він, як наш дідусь, я нікого не боюсь.
Дід мій в армії служив, тато в армії служив. Я служити теж піду. І я їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму в дозорі. Батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Тато каже: молодець, справжній, синку, ти боєць.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий ворог не зазіхав. Будь мужнім, будь достойним для слави своїх батьків. Відважні українські воїни, нащадки славних козаків.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо й надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш. На це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив. Безпечною всюди була щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюсь я за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. І всім, хто ще готов життя віддати, низький вам уклін і велика подяка.
З Днем захисника України! Небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди, щоб обходив ти біди, був веселий і відважний, сильний, мудрий і поважний.
Я не жінка тобі, і не мати, і не рідна сестра чи дочка. Та молюся за тебе, солдате, при запалених в серці свічках. Кожне слово розтоплене воском, розтікається, душу пече, і до тебе летить відголоском, оберегом, щитом і плащем. Ой, тяжка нам судилась година, чашу болю п'ємо не одну. Ти тепер моя рідна людина, бо й за мене пішов на війну. Одягнув маскувальне, зелене, у минуле нема вороття. За моїх діточок і за мене ти готовий віддати життя. Що я можу натомість віддати, щоб відчув, ми і справді рідня, як сестра, як дружина, як мати, я за тебе молюся щодня. Шановні захисники та захисниці України, Дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і членам ваших родин міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі. В ім'я розбудови українського війська. Слава Україні! Слава її героям!